Короче, ребятки, всем приветик. У мене дома немає світла. Вот, я кушаю яблучко, порізані на квадратики. Вот. Якось так треба поставити, щоб, ой, щоб було мене видно хоча б. І, короче, через два часа, коли включають світло, е, я не знаю, що мені робити два часа, я йду е, перездавати алгебру. Контрольну з алгебри. Тому що я дуже погано написала. Ну ладно, це що в мене не дуже погано. Я написала на шестерку. Це типа не дуже погано? Ні, це погано. Но мені кажется, я перездам ще хуже. Вот. Надеемся на краще, короче, надеюсь, що перездам лучше. Мені треба перездати вообще більше, ніж дев'ять. Ну, вообще, саме лучше це більше, ніж вісім. Вот, і короче, я сподіваюся, що я краще перездам. Ну, думаю, що да, в принципі, але я особо і не готовилась, то есть, да. Ну, там багато хто йде перездавати. Але не знаю, що мені робити два часа без света? Це вообще капець, блін. Отак от. Да, зараз буду їсти, не знаю, що мені ще раді- робити. Вот, може і повторити, ну ладно, я попробую щось порозв'язувати, вот. От зараз нова тема, яка в нас з алгебри, я її більш-менш понимаю. Но оцю, яка була, вона реально дуже сложно. Ну, типу там, ой, там дуже важко. От знаєте, я один приклад можу розв'язати, мені можна цього об'яснити, і другий такий самий, тільки з різними числами, з іншими числами, я можу розв'язати. Але якщо там третій приклад, допустим, і там ідуть числа, ну, не так, то есть там десь е, плюс, десь мінус, ну, типа, от у нас іде приклад, число, плюс, потім мінус, а, а наступний приклад першим буде мінус, допустим, і там вже може вообще по-другому бути, типа, по-другому розв'язувати треба. І це сложно вообще. Там ще й за формулами, короче, це все дуже важко. Вот. Ну, короче, я зніму, надеюсь, хоча не знаю, як я буду йти. Вот. І після того, як я здам. Мені дуже страшно, мені так страшно, ви не представляєте. Ой-ой-ой. Дуже боюсь. Вот. Но надеемся на краще. Отак от. Уже е, два двадцять, то есть через годину я йду перездавати. Ну, я піду десь через півгодини, наверное. Мені йти до школи буквально пару минут. Вот. Але не знаю, ну, або десь. Ну, короче, не знаю, скільки я піду. На самом деле, мені дуже страшно. Вот. Не знаю, що це буде. Но я надіюсь, що все буде добре. Вот. Я думаю, вам зніму кружочок. Ой, кружочок, який кружочок? Відео після того, як я або буду йти вже, після того, як перездала, або вже вдома зніму. На самом деле, мені дуже страшно, вот. Не знаю, що мені робити. Отак от. Так, на часах три нуль один, я вже зібралась і зараз вже буду йти і виходити. На самом деле мені дуже страшно. Я будто йду здавати якийсь екзамен. Просто реально мені дуже, на самом деле, дуже сильно страшно. Вот, ну я взяла з собою і три зошита, і книжку з алгебри, і пенала взяла, і бутилку води, тому що я все просто буду пити багато води. Вот, потому що я дуже переживаю, то есть мені дуже страшно, я не знаю чого.
Вот, ну я надеюсь, що все буде добре, вот. Я вам запишу вже після, е, боже, хотіла сказати, після екзамену. Після того, як, напи... як напишу, на самом деле я сейчас улыбаюсь, це якась захисна така реакція, вот. Короче, на, на... мене ще до сих пор свет не включили, вот. Ну, короче, напишу вам уже, ой, напишу, я напишу, що я говорю. Зніму вам відео вже або як я буду йти, як я казала, або вже як буду вдома. На самом деле мені дуже страшно. Короче, ребятки, ми написали алгебру от з Дашою.
Всім hello.
Це було дуже сложно. Подивіться, яка красна. Тут не видно, але я дуже красна. Вот. Короче, це було дуже сложно і непонятно.
Це було капець як сложно. Боже, мені краще три, мені краще триста творів з, з Укрмови чи з Укрліт написати, ніж це математика.
Ну, перші завдання. Я вам кажу, на самом деле, перші завдання три були більш-менш. Ну, типа, я їх знала.
Я пам'ятаю, як репостила, типу, math girl, math girl, коли пер- першу тему поняла, то скорочу.
Четверте, чотири, четверте, п'яте, шосте і сьоме, це було дуже тяжело.
Алло, піде.
Я зробила всі, але сьомим я до кінця не дописала, і я вся тряслась, я була дуже красна. Короче, мене таке происходило, ребята, це був ужас. У мене уші горіли, у мене дуже гарячі уші. Зараз вже не такі.
У мене дуже холодні губи.
У мене дуже х- е, гарячі уші, дуже сильно. Та й руки теплі просто, а в мене вже холодні руки. Ну, типу, я вже не така красна, бо ми вийшли на воздух. Але я ту воду пила, я просто, це був такий ужас, це було дуже сложно. Я не знаю, скільки у нас. Просто мені, мені смішно щось.
Мені кажется, у мене плохо, у мене десь чотири.
Ну, давай, следующее видео я зроблю, наверное, скільки ожидання і реальність. Ну, мені кажется, що в мене буде десь балів сім. Вот. Не, не, мені, мене, мені, мене, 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 мене п'ять сім, короче. А ти скільки ставиш?
Чотири.
чотири бала. Ну, до цього я написала на шість, і Даша написала.
Або п'ять, може бути п'ять, кстати.
Ну, скажи, наскільки ти.
За старання, надіюсь.
Скажи, наскільки ти написала <laughs> перший раз. Отак от, а я не.
А, перший раз на один, потім перездала тест, а потім, а потім другий раз написала, то в мене двояк. Чи то за контрольну, я не пам'ятаю.
Це вообще капець. Ні, за контрольну в неї два, а в мене шість. Вот, ну це теж шість, м, такое плохо. Ну, короче, не знаю, що у нас буде.
А, а першу самостійну я написала на один.
<laughs> Клас!